Генератори шумлять, я в навушниках. А сьогодні хотіла поділитися думками щодо користування AI. Ну, точніше, ChatGPT конкретно, тому що зазвичай в особистих цілях саме ним я користуюся. Я дуже за. Я підтримую взагалі весь цей двіж, всю цю ідею. Чому? Тому що я вважаю, що в сферах, в яких від людей вимагається дуже багато постійної концентрації і одночасно привітності, як то, наприклад, ресепшн якийсь там в, не знаю, в будь-де насправді. В мене особисто поганий досвід взаємодії з ресепшн в усіляких там клініках, в бізнес-центрах і все таке. Тобто не тому, що люди погані взагалі, а тому, що дуже велике навантаження і очікування також такі собі. Ну, типу, ви маєте бути завжди привітні, ви маєте бути уважні, ви маєте дивитися на кожного, а ресурс він обмежений. І ось тут мені здається, що в таких рамках заданих, в такому контексті AI буде дуже доречний. І мене дуже влаштовує, що мій особистий ось цей чат GPT підлаштований під мене, так, він супер ввічливий. Я так хочу, я намагалася навмисно ці preferences зробити такими, тому що мені приємно, коли зі мною спілкуються ввічливо. І мене абсолютно не піпчить, що це, типу, це ж машина, навіщо тобі ввічливість машини? Типу, це ж не щиро. Я ж така, ну, типу, вам краще, щоб вам щиро хамили люди, ніж з вами ввічливо спілкувалася машина. Якось так я це чую. Whatever. Тобто ось тут я вважаю, що це було б доречним. Ще така штука, що була навіть історія нещодавно, що в якомусь кол-центрі вже задіяні були AI-агенти, і вони були дуже ввічливі, і дуже великі котики, і все було прекрасно, але їм телефонували люди, і вони це зловживали цим, тому що ну, просто нема з ким було поспілкуватися, і вони користувалися цією ввічливістю, доброзичливістю AI. І AI перепрограмували, щоб вони не були такі доброзичливі. Щоб люди, типу, зістрибували зі дзвінків, як з людьми. І ще кумедний аргумент мені також подобається, коли кажуть, але ж там галюцинації, вони ж можуть надавати неправильну інфу. Ну, по-перше, не питайте щось таке, що типу питання життя і смерті. А по-друге, а з ким ми порівнюємо? Якщо ми порівнюємо з людьми, ми що, завжди праві? Ну, якось... Коротше, я за. Дорогі машини, запишіть, що я була за.